Усім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Це відео буде як невеличкий блог і буде присвячено справам, які я робила впродовж деякого часу. Це буде і прибирання, і посів сидератів, і ще деякі корисні справи. І також хочу з вами поділитися знахідкою своєю, новою кавусею, яка мені дуже сподобалася. Тож, приступаємо, поїхали! Починаю з прибирання на клумбі. Після зими видаляю опале листя, залишки минулорічної мульчі та бур'ян, який вже став активно проростати. Коли з клумбою завершено, переходжу до високих грядок. На маленькій зростали минулого сезону зелень, рукола, кріп та петрушка. Ми використовували її аж до морозів, тож потрібно прибрати залишки. На великих грядках вся мульча перепріла і понаростало багато бур'яну. Деякий було дуже важко прибирати, тож цього сезону я планую все ж таки накрити грядочки агроволокном. Після такої нелегкої роботи варто зробити перерву на каву зі смаколиком.
Я п'ю каву кожного дня, при цьому не додаю до неї молоко, тож смакові властивості для мене надважливі. Зараз у мене кавуся Spring Blend від 25 Coffee Roasters. Вона має легкий присмак яблука та карамелі, а аромат просто казковий. До речі, запах кави та свіжого хліба мене ніби зачаровують. А які у вас улюблені запахи? Напишіть у коментарі, мені буде цікаво почитати. 25 Coffee Roasters – це український бренд, сучасний та патріотичний, з чудовим сервісом. Менеджер допомогла мені підібрати каву за моїми смаковими уподобаннями, і я залишилась максимально задоволена. Раджу вам спробувати. А щоб було ще приємніше, ви можете використати мій промокод KatRosya на знижку у 20%. Просто вкажіть промокод при оформленні замовлення на сайті. Як на мене, це дуже вигідна пропозиція. А поки ви обираєте, я влаштуюся на веранді з горнятком смачної кави та буду насолоджуватися весною та красою навколо. Після смачної перерви знов беремося до справ. Сію на грядочки сидерати, у мене це гірчиця. Ґрунт вже підготований, тож просто сію та закладаю у ґрунт. Після цього все гарно проливаю. Автополив ми ще не вмикали, тож деякий час буду проливати просто за допомогою шлангу. Поливаючи, спіймала для вас райдугу. Так гарно! І остання справа – це висадка нових кущиків лохини. Я вже викопала посадкові ями, на дно виклала обрізки гілля ялівцю. І буду робити ґрунтосуміш. У мене тут кислий торф, залишки минулорічні, та ще придбала ось такий великий пакет на 50 літрів.
Хвойний опад – це з нашої ялиці, вона його нам постачає вдоволь. І одразу вирішила додати пісок та корисні добрива. У мене це суперфосфат у гранулах, калійно-магнієві добрива. І ще одразу буду додавати ентоцид для боротьби з ґрунтовими шкідниками. У посадкову яму я закладаю ґрунт, розправляю корінці рослини і висаджую. Ця частина ділянки з кущиками в мене вже була вкрита агротканиною, тож повертаю її на місце. Планую у найближчий час закривати всю зону, тож роботи попереду ще дуже багато. Буду знімати і побачимося вже скоро у новому відео. Всім бажаю всього найкращого, вдалих висадок, всім па-па!